Все знищено. Коли ми це відбудуємо, не знаю.
Українські війська звільнили черговий населений пункт.
Якщо не дай Бог, і
Це село Макіївка Луганської області.
Ми зараз знаходимося, власне, в Макіївці. От бачите, село просто розбите повністю росіянами. Тут не лишилося жодної цілої хати. Бачите?
Коли вони це все обстрілювали, в селі війська нема. Ну по їхньому, блядь, мишленню, блядь, треба випалити все, розвідки ніякої. А вон що роблять.
Порізано все, блядь, село на куски.
Населений пункт був окупований більше 8 місяців. Після відступу з Макіївки окупанти застосовують свою звичну тактику. Село обстрілюють з усіх видів артилерії.
Вони стояли на папіросах. Так, мінна безпека, бляха, сіли.
Можуть просто бити по населеним пунктам, по домам, ну, тобто їм без різниці. Там, ну, закріпився добре, добре закріпився, було спочатку важко його вибити. Але підрозділами 66-ї і 80-ї бригади вони зайшли в населений пункт, зачистили його, вибили противника, ну і відповідно закріпилися там. Це основні ударні сили, які там працювали на цьому напрямку.
У Макіївці, яка стала наступним звільненим пунктом після Невського, російські війська понесли значні втрати. Ось відео знищених росіян. Це, до речі, найманці із ПВК Вагнера. З цього можемо зробити висновок. Населений пункт був дуже важливим для росіян.
Зразу ж наші передові підрозділи заскочили сюди, оце їх натрошили там нормально, але потім, блядь, стояли перед Макіївкою, перед селом. Тижня два, а вже от повністю Макіївку то днів 5-7 назад, що всю взяли під контроль. Типа, сказати, що Макіївка наша, то от тиждень назад, що вже без проблем ми туди заїжджаємо.
Хоча вона була сіряком, вона не була їхня. Невське взяли, Макіївка зразу стала сіряком, вони побігли. Вони були зариті зразу там нариті позиції за Макіївкою вверх, туди на поля, блядь.
Олександр Соловій, Олег Грицун, Василь Соловій, Олег Плексій, Військове телебачення.